Вітання на радіо Надвірна, друзі! З вами на зв'язку я, ведуча Богдана Іванків, і скоріше хочу представити вам нашого сьогоднішнього гостя. Неймовірно талановитий український співак з Прикарпаття Олег Чигер. Вітання на радіо Надвірна!
Найщиріші вітання усім радіослухачам прекрасної хвилі Радіо Надвірна. Ну і, звісно, вам, Богдана, адже сьогодні я вперше у вашій студії і надіюся, це стане нашою такою гарною з вами традицією, що ми будемо зустрічатися на всіх прем'єрах моїх пісень.
Сподіваюсь, але не сподіваюсь, я впевнена, що так і буде. Як взагалі настрій? Чи відчувається літочко?
Звісно, настрій досить хороший тим, що нарешті вийшло сонечко, трошки стало, ну, як то кажуть, на вулиці набагато тепліше, і настрій, настрой це однозначно додає. Я думаю, що не тільки мені, а й усім людям. І надіємося, що це сонце, яке так зараз гарно світить, буде освітлювати нашу майбутню з вами велику спільну перемогу.
До якої ми йдемо усі разом.
Однозначно.
Отже, Олег завітав до нас сьогодні з презентацією своєї нової пісні, і зовсім скоро ми її почуємо з вами і почуємо коротенький опис про неї. Та поки, в принципі, пропоную коротенько пройтись по початку взагалі вокальної кар'єри. Розкажи, як це сталося, як ти почав співати, чи це, можливо, від дитинства в тебе такий голос, чи розвивав собі цей талант?
З, з самого дитинства, з раннього дитинства я, звісно, любив пісні, адже голос передався мені, тембр мій від моєї матусі, а музичний слух від мого батька. Ось, хоча мама моя не музикант, але все рівно любить співати і має дуже хороші вокальні здібності. От, власне, з, з маличку я співав, але скажу чесно, що дійсно потужна така, ну, сторінка моєї творчості і кар'єри творчої вже розпочалася досить недавно, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ось, прямо, ну, точніше, перед ковідом. От, написана була пісня «Щастя моє» там, для мене.
Угу.
От, і, і з цього все розпочалося. І тоді я розпочав вже писати сам свої авторські пісні, і так пощастило мені, що і, і тексти, і музику. Тобто відносно з дві тисячі дев'ятнадцятого року можна рахувати, що, враховувати точніше, що моя творча особиста сторінка розпочалася так досить на такому цікавому, новому професійному рівні.
А от чи сподівався ти тоді, що ти зможеш так от вподобати, щоб тебе полюбили всі? Чи сподівався ти тоді на той момент?
Я був приємно здивований тим, що перша пісня от «Щастя моє» наскільки полюбилася людям, музиканти почали масово виконувати її на різних весіллях, там, корпоративах там, і так далі. Почали надсилати мені відео, я був приємно здивований. Пісня попала на ротацію, напевне, абсолютно всіх радіостанцій, які підтримують даний формат, і всеукраїнських, і наших місцевих. Ось. І саме з пісні «Щастя моє» я зрозумів, що можу дуже в цьому напрямку рухатись правильно, і подальші мої пісні, звісно, були в такому ж стилі. Тобто це поп-естрада, назвемо так, або популярна пісня сучасна.
Угу. От мені цікаво, скільки зараз взагалі в твоєму арсеналі, скажімо так, пісень?
На даний момент в моєму арсеналі є одинадцять пісень. Це абсолютно всі є, практично всі авторські пісні, окрім пісні «Лиш для тебе», яку пан Олександр Злотник та Андрій Демиденко мені дали офіційні повністю всі юридичні права. Їм дуже сподобалось моє виконання в Києві, в Жовтневому палаці на фестивалі «Родина, родина» Яремчуків, моїх хороших друзів, прекрасних артистів.
Угу.
І вони сказали, от Демиденко такий був захоплений, що Андрій Петрович, він телефонував, ну, енну кількість разів, ми дуже подружились, і каже, ця пісня, ти її так заспівав лише для тебе, і все, і по-іншому, і так, як він десь там собі мріяв і хотів.
Запала в душу.
Звісно, що неповторне виконання Назарія Яремчука у наших серцях, але я заспівав абсолютно по-своєму. І аранжування дуже сучасне, і обов'язково буде ще відеокліп і окрема презентація цього, цього треку.
Свій стиль такий, скажімо так.
Звісно.
А от е, настільки мені відомо, ти і є автором багатьох своїх пісень. Чи всіх?
Абсолютно всіх.
А, а як це, от мені завжди було цікаво, як це взагалі відбувається? От ідеш ти такий по вулиці, і тут тобі муза якась тебе кусає, чи як це пісня появляється, народжується?
Богдана, я, я чесно скажу тобі, що я завжди мріяв писати пісні, і ніколи мені не виходило цього робити. Це все сталося спонтанно. Скажу так, що в мене включилось таке асоціативне мислення, яке, наприклад, коли я щось бачу, або якусь дію, або, можливо, прямо на моїх очах відбувається чи якесь освідчення в коханні, чи якась у людей подія щаслива, чи якісь просто, от я нещодавно їхав на автомобілі, повертався з Карпат і бачив, як так починає смеркати трошки, і з двох боків дуже красиво, там є такі дерева, от ліс, і ніч накривало небо. І я написав пісню відразу: «Ніч накриє небо, знову я без тебе, тільки зорі в небі нагадають про любов до тебе, ніч накриє небо».
Клас.
А-а-а. Абсолютний ексклюзив в ефірі Радіо Надвірна, пісня, яка навіть ще не є аранжування зроблене, але бачите, ви, дорогі слухачі Радіо Надвірна, вже почули пісню, яку я, яка, я, до речі, впевнений, що це буде дуже-дуже хітова пісня, і відкрию таку невеличку таємницю, це буде перша моя дуетна пісня з дуже популярною відомою артисткою, молодою артисткою.
Круто.
Ось, і вона в майбутньому буде. Але бачите, який ексклюзив на Радіо Надвірна.
Оце ми секретики <laughs> дізнаємось перші радіослухачі Надвірна. Слухайте наше радіо, тому що тут такі ексклюзивні новини. І я впевнена, вона залетить, тому що вайб у неї такий спокійний, хочеться сісти з коханим.
Так, і, так, так, і буде такий абсолютний біт, такий шістдесятих, сімдесятих років, такий з, з такими клаксончиками, тими, з такими ударними, з таким бітом і з таким, ну, зараз треп, можна, такий дуже популярний трепчик, такий, так ми говоримо, от такий кач, качо, качова така, скажімо так, історія, яка дуже і дуже сучасна і подобається людям.
Трепчик.
Ну і, відповідно, я А стараюсь бути на хвилі всіх абсолютно новинок, тому що це дуже важливо. Зараз ретро-вейв страшенно входить в тренди. Ну, просто страшенно.
Ми в такому вже палкому очікуванні цієї пісні, тому що опис і такі коротенькі слова – це сильно. А от давайте уже, в принципі, почнемо з того, чому ми зібрались тут, презентація нової пісні. Озвучте нам так, будь ласка, назву її і взагалі розкажіть коротенько про неї.
А хочу розказати і тобі, Богдана, і слухачам Радіо Надвірна, що я сьогодні презентую пісню «Шалено закоханий». І мене надихнула ця пісня. Я дуже стараюсь від початку війни багато волонтерити, допомагати через благодійний фонд з покликом у серці, який я очолюю. На даний момент ми передали вже дев'яносто три повнопривідних джипи, з яких БРДМ два, два рефрижератори і навіть стоматологія на колесах. Робимо максимально для спільної великої перемоги. І ось пісня «Шалено закоханий» як подарунок все ж таки хлопцям, моїм друзям, моїм знайомим, багатьом, яким я допомагаю, яким ми допомагаємо всі, для підтримки саме ось цього духу, тому що вони розуміють, що вдома чекають їхні кохані дружини з дітками, їхні кохані дівчата. І от їхні шалено закохані серця, бо дуже загострюються в хлопців на передовій от саме оці людські такі, я, тобто почуття, кохання, любов, тому що вони відстань зближує. І я хоч надіюся, що коли хлопці почують, і хлопці, і взагалі їхні кохані дружини, і дівчата почують цю пісню, що вона буде надихати їм, надихати, боротися з нашим ворогом, перемагати і, звісно, здобути велику спільну перемогу. І саме відеокліп, в якому я працюю, точніше співпрацював з прекрасним дуже кліпмейкером і співаком, до речі, Соболем, такий є Соболь з Яктаком, там погляд, у них дуже гарна пісня, то Андрій Соболевський, ми зробили саме таку ідею в кліпі.
Угу.
І кліп буде теж досить скоро запрезентований. Отож, дорогі слухачі Радіо Надвірна, також Богдана, з великою радістю хочу презентувати свою авторську пісню, аранжування, яку зробив Євген Чечановський, «Шалено закоханий».
Круто! От ми, я думаю, ми можемо її прослухати трішечки пізніше, уже під кінець нашої зустрічі. А от ти сам її написав, так?
Так.
А що тебе надихнуло на цю пісню?
Як я сказав, у мене дуже асоціативне мислення. Якщо я щось бачу, я можу написати пісню. От я можу бачити, наприклад, там студію, вас, мікрофони, ще щось. Я можу придумати зараз пісню, написати про а, так, Радіо Надвірна, і це буде досить хітова пісня.
<laughs> Хіт!
Так, слухай наше, слухай українське і так далі. Але е, я хочу сказати, що саме «Шалено закоханий», то історія була така, що Знаєте, я в один момент зрозумів, от що допомагає нам боротися, що допомагає нам вистояти у цій війні і взагалі по житті. От хіба не те кохання, хіба не це почуття, хіба не оця хімія, хімія, хімія і ейфорія між двома закоханими людьми, а воно не може бути шаленим.
Ейфорія.